Який сьогодні день? двадцять п'ятого квітня відзначаються такі події. Міжнародний день аміґурумі. Міжнародний день фінансової незалежності. День обізнаності про батьківське відчуження. Всесвітній день поріднених міст. Міжнародний день делегата. День перукаря. Всесвітній день пінгвінів. Міжнародний день Д Н К. Всесвітній день боротьби проти малярії. Міжнародний день дівчат в інформаційно-комунікаційних технологіях. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Штутгарті австрійський інженер Фердинанд Порше створив конструкторське бюро «Порше». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році публікація в журналі Nature статті англійських учених Френсіса Кріка та Джеймса Уотсона з приводу створення моделі просторової структури Д Н К. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році американський науково-дослідний центр компанії Bell Telephone оголосив про створення сонячних батарей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році указом президента України було створено Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. У двохтисячному році Комісія О О Н з прав людини засудила політику Росії в Чечні. сто шістнадцятий день року. До кінця року залишається двісті п'ятдесят днів. Іменинники сьогодні: Тамара, Ісаак, Ярослав, Сергій, Василь, Іван, Давид, Марк. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!